На площі Театральній в Ужгороді військовослужбовці 33-ї окремої механізованої бригади розклали своє спорядження. Ігор – командир одного із підрозділів 33-ї бригади. Чоловік показує дрони, які привезли в обласний центр Закарпаття.
Є літакового типу призначення для розвідки і коригування, ударні, ну, так називаємо Баба-Яга, їх росіяни називають. Коптерного типу для розвідки предназначені Матріс 300, Матріс 30Т, Аутель і Black Hornet. Ну, то взагалі мікродрон найменший, який взагалі на озброєнні в армії світу стоїть. І FPV-дрон. У нас була рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, зараз підрозділ розширили до батальйону безпілотних систем. Тому, відповідно, на посади потрібні військовослужбовці, ну, зокрема, оператори, пілоти.
Дрон разом з другом оглянув Мілан.
Ми дивимося на дрони. Ну, дивіться, оці от дрони розвідувальні, вони досить такі, я думав, вони будуть трошки менші по габаритах, але як виявилося, вони трошки більші, думав, вони такі будуть, не дуже. Цікавлюсь для себе.
А військовослужбовець Юрій показує обмундирування.
Стандартне обмундирування бійця Збройних сил України, яке видається йому при поступанні на службу. Тактичний рюкзак, видається баул, видаються берці двох типів, тобто демісезонні і зимові. У нас представлені два види форми, тобто літній і зимовий. Тут у мішку у нас дощовик, який складається з комплекту курточка і штани. Від котелків для прийому їжі до фляги, тапочки, тактичні окуляри, футболки, термобілизна, головні убори, ремінь і рукавиці. Це плитоноска вважається, це не бронежилет. Клас захисту 4.
Закарпаття – четверта область, куди приїхали військовослужбовці 33-ї окремої механізованої бригади, каже капітан медичної служби Михайло Броницький. За його словами, були вже у Львівській, Волинській та Рівненській областях.
Наше відрядження є по 8 областях Західної України. І наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді і безпосередньо нашої бригади 33-ї. Ми формувалися в Ужгороді на полігоні. Зараз наша бригада бере вже участь в бойових діях приблизно 1,5 року від червня минулого року. Ну, наші напрямки – це Запорізький, Донецький. Наша бригада – це новостворена бригада з 23 рік, січня 23-го року.
Михайло Броницький каже, у бригаді потрібні люди на такі спеціальності.
Потрібні зараз на всі спеціальності, тому що кожна людина, як йде, він багато приходить, який він хоче йти безпосередньо на якесь місце. Той хоче бути танкістом, той кулеметчиком, а той хоче бути на дронах. На дрони нам треба, тому що у нас зараз була рота безпілотних апаратів, а зараз зробили батальйон. Є такі, які підходять і кажуть, ми би хотіли йти до вас. Ми Пишемо рекомендаційний лист, вони з тим листом йдуть на воєнкомат, і тоді вже далі все вони на навчання проходять, все по повній програмі і попадають до нас. Ми в Ужгороді до 5 числа, до понеділка, але ми ще один день поїдемо на Мукачево.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.